Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде на тему, які емоції у людини, яку ви загадали по відношенню до вас. Так, що він відчуває, коли про вас думає, мріє. І тому буде у нас два варіанти. Перший чорний, другий червоний. Поїхали. Перший варіант. Які емоції у людини, яку ви загадали, по відношенню до вас? Що він відчуває або вона, так? Людина. Які емоції? Відчуття. Тут виходить жінка, яка, якщо чесно, бажає над вами отримати перемогу. І вона вас тут ненавидить. Вона вам бажає найгіршого. І жінка ця замовляла на вас магічну роботу. Так? Або ця жінка хоче вами маніпулювати, мати над вами владу, щоб ви їй підкорилися, щоб у вас не було своєї думки, щоб ви тільки діяли так, як вона цього бажає, щоб у вас не було свого погляду на життя. Вона хоче вами маніпулювати, управляти вашим життям. Жінка ця вас тихо ненавидить. Так, тут є і заздрість, тут є і ненависть. По-перше, ця жінка, вона зі сторони, якщо ви заміжня, то вашого чоловіка, так, рідня зі сторони чоловіка. По-друге, якщо ви не заміжня, якщо ви чоловік, то, а ну-ка, то тоді що? Цікаво. Все одно, це з вашої сторони, що з чоловічої сторони, так? Якщо ви чоловік, то це з вашого роду, з вашої сім'ї. Це жінка, яка хоче вами маніпулювати, хоче ваше життя тримати під контролем.
Вона дуже сильно боїться, що ви вирветеся з-під її начала, і які вона емоції відчуває. Їй максимально, так, коли ви починаєте втручатися, коли ви кажете, що ви маєте свою думку, вона вас ненавидить. Так? Вона хоче вами управляти максимально, будь то ви жінка, будь то ви чоловік, але ця жінка хоче мати над вами владу. Вона хоче керувати вашою сім'єю і щоб ви їй підкорялися. Ця жінка, в неї дуже багато страхів. Вона навіть зверталася до людини, так, яка робила на вас магію, до мага або магині, щоб зробили роботу, яка буде, щоб ця ваша сім'я або ваша родина, вона в ній, блін, нуждалася, хочеться сказати, але ж потребувала на постійному, в постійний, так, ой, щоб ви в ній постійно потребували, щоб зверталися за нею за допомогою, чи то, щоб дивилися за дітьми. Неважливо, але вона хоче бути частю вашого життя. Це рідна кров, але зі сторони чоловіка. Взагалі-то, <clears throat> тут така жінка, що вона говорить про те, що я до них відношуся справедливо, так, до вас, хто дивиться це відео, що вона відноситься справедливо, але іноді вона свою справедливість бачить з іншого боку. Вважає, що вона найкраща, що в неї дуже багато знань, що ви повинні до неї прислухатися, що будь-яка ваша дія або любі вами зроблені якісь дії, так, куди б ви не рухались, вона повинна це все знати. Ось, наприклад, чи ви працюєте, чи ви випили каву, на що ви тратите гроші. Дуже любить контролювати грошовий процес, на що тратите. Вважає, що ви дуже багато грошей тратите, більше треба їй, більше треба заробляти, більше треба працювати і більше потрібно їй віддавати. Завжди її хвилює, наскільки ваш кошельок, так, ваша скарбниця, чи вона пуста, чи ні, але це не з того позиції, не з тієї позиції, що вона переживає, що вам не вистачає, а іноді, щоб от така заздрість до грошей. Заздрить дуже сильно. І тому максимально хотіла б, щоб у вас ваше життя було тяжке. Щоб, знаєте, от, не бачив ти гіркого опиту, так? Тобто не бачив, не пройшов ти того уроку, якого треба. Тут людина, яка вас обесцінює. От ви для неї, так, Хоч і дуже гарна або гарний, красивий, наповнений, але жінка хоче, щоб у вас не було ні кохання, ні здоров'я, ні достатку, нічого, щоб це від вас все закрилось. Людина вас просто ненавидить. По-іншому я не можу сказати так, тому що не потрібно проводити, да, любити себе, потрібно любити по ходу її. Людина, яка у вас закриває, тут, по-перше, по першому варіанту, вам би потрібно звернутися на діагностику, тому що тут закривають двері до вашого достатку, до благополуччя, до кохання. Тут йде завжди підділ так магічної роботи. Тобто завжди її підроблюють, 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 щоб ви не відкрили двері, щоб ви не вийшли із закритого пространства. Тобто, щоб ви не вірили в себе і у вас не було благополуччя. Тому пам'ятайте, що це общий розклад, але ж все-таки рекомендую звернутися до майстра. Тому що тут людина, яка відсікає все, що можна від вашого, і чим вам гірше, тим їй краще. Ось так. Людина тут, ну, ненавидить, заздрить і ненавидить, і тут від того робить. Фух. Перший варіант, другий варіант. Що відчуває людина, яку ви загадали до вас? Що відчуває до вас людина, яку ви загадали? Ну, я не думала, що буде перший варіант такий, якщо чесно. Я думала, там кохання. Так, що відчуває загадана вами людина до вас? Ого! Так, а тут загадана вами людина бажає з вами огню, вогню. Так, вогня, будь ласка, мені. Костріще. Людина тут відчуває, що вона вас дуже сильно хоче. Дуже сильно хоче. Людина, якій дуже подобається з вами спілкуватися, яка іноді дивиться на вас і їсть вас очима. Людина, яка кожну вашу дію, кожен ваш рух, вона пристально за вами споглядає, і ви тут дуже смачний або смачна для цієї людини. Тут дуже для цієї людини, яку ви загадали, ви тут там переможець, ви тут та людина, яка досягає своїх цілей.
Який завжди або яка завжди в собі впевнена, гарна, харизматична, сексуальний або сексуальна. Так, у вас дуже багато енергії для неї, ви для неї навкусніша, ніж якесь морозиво або торт, не знаю, або якесь смачне печиво, або цукерки. Ви тут настільки смачні для цієї людини, що вона б вас їла б і їла б не тільки очима. Людина, яка розуміє, що до вас треба йти, що ви світло в її душі, так, ви, людина від вас зависима. І при цьому, так, розуміє, що у вас дуже такий характер, коли ви можете словом ранити. Так? Тут описуєтесь ви, як ви можете сказати, як відрізати, і людина знає цей ваш характер, але ж все-таки <clears throat> вона вас дуже сильно любить. Ви її наповнюєте, повністю наповнюєте. Людина відчуває разом з вами ейфорію почуттів, самих найкращих, да, такий легкий екстаз, їй комфортно, смачно, людина хоче з вами розмовляти, торкатися вас. І людина на вас зависла, так? Це ваша жертва, грубо говоря. Людина, яка вам служить, людина, яка готова вам служити, тільки не в негативному сенсі, а в сенсі завжди бути рядом з вами, вислуховувати вас, чимось ділитися з вами і завжди бути поряд. Людина, коли ви її щось відповідаєте таке, що духовно її ображаєте, а вона іноді депресує. Ви можете цю людину поставити в депресію. Але вона завжди, не споглядаючи на вашу таку енергію, так, це мій характер, я так можу, це моя думка, і я буду її відстоювати. Так, ви ріжете іноді словами як ножем. Вона завжди йде до вас, завжди про вас думає. Тут людина, яка не хоче бути від вас на відстані, завжди за вами сумує і завжди йде до вас. Так? Цій людині хочеться з вами бути парною, залишитися так, проживати кожен день в одному просторі, в одній хаті. Завжди тут людина навіть, яка дивиться дуже часто на фотографії, так, або вас контролює через інтернет-сторінки. Тобто людина тратить на вас більшість часу свого життя. І їй від цього дуже, або йому від цього дуже кайфово. Дуже кайфово. Людина вами насолоджується. Тут Залежність від вас, кохання. Ну, тут більше не про кохання, а більш про те, що людина про вас дуже часто мріє, особливо ночами. Вона іноді впадає в депресію, так, від того, якщо ви не разом, або якщо ви неправильно відповіли, ви тут маєте тут, як сказати, ой, це ваша, знаєте, це людина, яка вам дуже, навіть не можу слово підібрати, не можу сказати, що там, ну, вона ваша саме найчистіша, да, до вас відношення, зависить від вас, від вашої думки, від вашого погляду. Ну, я б сказала, що вона ваша жертва, але ж це не так, тому що це її вибір. Тобто людина від вас закохана. От ось так скажу, людина тут закохана. Відчуття, закоханість, кайфовість, екстаз, коли ви разом. Людина дуже про вас мріє. Дуже, завжди. Ви в її думках 20, або в його думках 24/7. А ось такий був другий варіант. А я ж бажаю вам мирних ночей і перемоги. До нових зустрічей!